Юджин уже работает. Отрабатує вложені гроші. Возить сіно. Зараз допакуємо тут сінник. Угу. Ваня тут уже скидає. І он туди в сінник складемо. І буде все чітко. Тут, звісно, заїхав верхній. Ну, задів нормально, чітко пройшов. Це у мене головний помощник. Оце з нього буде толк. Та й остальні в мене козачки такі. Ну, правда, аби не комп'ютери, не танчики, то було б більше толку. А то як позасідають за комп'ютерами, то не одірвеш.